О, дуже добра вимотка. Нічого собі, все вперлось. Підсікаю. Де ти є? Оце боротьба. Це боротьба, друзі. Так, крутить. Потрохи крутить. Нехай зажовує. Почекаю трошки, що буде. Ой, яка хороша! Яка хороша щупака. Друзі, привіт! Привіт всім підписчикам мого каналу, любителям рибалки, зимньої рибалки, особливо любителям рибалки на жерлиці. Сьогодні на водоймі і буду сьогодні пробувати ловити щуку на жерлиці. Вже розставився, поставив більше десятка жерлиць і поки оставив останню, вернувся і маю уже спрацювання в тому місці. Зараз піду перевіряти, що там відбувається, чи це холостий вистріл, чи, можливо, є клювання. Стоять двійники, тому особливо спішити не потрібно, можна дати час щуці зажувати живця і потім лише виважувати. Отже, йду, перевірю. Так, ось горить флажок. Є перше спрацювання, тільки не зрозуміло, чи це холоста покльовка, чи, можливо, дійсно там уже хтось сидить. Ліска послаблена, тому велика ймовірність, що просто холосте клювання. Але можна трішки зачекати. Повторюсь, це двійник, нема куди спішити. Щоб просто, якщо хтось є, то не забрати живця з рота. Зачекаю буквально якихось 5 хвилин, можливо, до 5 подивлюсь, чи є якийсь рух катушки. Якщо немає, то можна виймати і перевіряти. На водоймі розставлено досить багато жерлиць, є риболови.
У мене все ж таки підозра, що, напевно, клювання холосте. Що ж, друзі, почекав. Нічого не відбувається. Мабуть, акуратно перевірю. Ні, нікого немає. Нікого немає. Холосте клювання, хоча вимотка і була достатньою. Вимотка була достатньою. Можливо, хтось маленький. Ну, точно нікого немає, тому що йде досить легко. Вимотка досить серйозна була. І бачу, що майже вся ліска вимотана. Живець побитий. Живець побитий, ось дивіться, які зуби залишились. Але відпустила. На жаль, відпустила. Що ж, буду переставлятися. Є перше клювання. І це вже непоганий показник. Отже, друзі, як встановлюю жерлиці, думаю, хто ловить, той знає. У кожного своя якби методика. Перейшов декілька років назад на двійники. І зараз постійно ловлю на двійники, продягаючи повідець через жабра рибки. Так. Чіпляю грузик, ставлю, опускаю до кінця і відповідно роблю, як де, дивляться, яка глибина, 2, 3, 4, до 5 обертів. Як коли. Тут зроблю 3. Раз, два, три. 3 оберта. Ставлю, фіксую глибину. Беру живця. Живців сьогодні у мене вже залишилось небагато. Мабуть, тільки два, і то з них один уже досить маленька рибка. Ну, я поставлю трішки більшу. Сьогодні у мене на живцю плотвичка. Ось.
Так. Я чуть не втекла, яка жива. Яка жива плотвичка. За що люблю плотвичку? За те, що вона досить жвава рибка і жваво себе поводить на крючку. Так, акуратно, щоб не пошкодити жабра. Продягаю під жаберною кришкою. Відповідно, ставлю двійничок і акуратно провожу, знову ж таки, щоб не пошкодити. Ось так двійничок ховається, проходить під жаберною кришкою і тут ховається між губи риби. Мабуть, було щось невелике, тому що риба побита, але в цілому, якби, мабуть, випустила через те, що завелика рибка виявилась для неї. Побила луску, здерла геть луску, але до кінця, як це було потрібно, не зажувала. Що ж, очікую клювань. Так, друзі, є ще одне спрацювання і бачу, що є вимотка. Є вимотка, мотає, крутить потихеньку. Що ж, буду очікувати, напевно. Нехай добре зажує. Вимотує непогано. О, дуже добра вимотка. Нічого собі, все вперлось. Підсікаю. Хух. Вимотала все. Є, друзі. Ого. Щось таке непогане. Ось щось ослабло. Дала жару. Все, легко пішла, відпустила. Відпустила, напевне. Так, відпустила. Чи є, є? Є, є. Є, друзі. Ого-го-го-го! Нічого собі. Ото-то жорстко. Це жорстко. Я вам скажу. О. Так, де ти є? Нічого собі. Де ти є?
Оце боротьба. Це боротьба, друзі. Ой, яка хороша! Яка хороша щупака. Це хорошенька. Дивіться, яка щупачка. Є. Ось така щука. Ось. Красуня. Думаю, двушечка тут має бути. Так, що я зараз роблю? Іду потрохи переставляю жерлиці. Пройшло вже десь 2 години, як я поставив, напевно, останню свою жерлицю. Мав дві покльовки. Одна вимотка, але відпустила. Ну і одна така хороша, я думаю, там двушка впевнена. Можливо, навіть більше. Пізніше вагами зважу, щоб пересвідчитись в своїй правоті, чи є там десь 2,5, я думаю, повинно бути кілограмчика. Але інші жерлиці поки мовчать, мовчать не тільки в мене, мовчать і інші, які стоять по водоймі. Тому зараз зроблю, як то кажуть, хід конем, трішки зміщусь, трішки попереставляю. Буду активно шукати. Якщо риба не активна, то потрібно, мабуть, попробувати попасти їй під ніс, щоб вона не оминула полакомитись живцем. Зараз в мене тут так в рядочок, і я, мабуть, поставлю все ж таки в шахматному порядку сюди і трішки так позміщаю. І подивлюсь, чи це принесе результат. Інколи це досить дієвий спосіб шукати активну щуку, якщо вона не дуже активна по водоймі. А вона, напевно, сьогодні не дуже активна, тому що, повторюсь, окрім мене я ще бачив, крім моїх двох спрацювань, ще бачив три, напевно, по всій водоймі. На ту кількість жерлиць, яка стоїть, це не так багато. Отже, зараз переборюсь, пересвердлюсь, переставлюсь і буду очікувати, що буде якийсь відгук. Раз.
Два. Дві зміщу сюди і дві, напевно, ближче під берег. Що ж, друзі, вже майже обід. Взяв вудку на балансир, попробував, не спрацювало. І зараз зроблю ще одну перестановку. Ті, що поставив до дамби жерлиці, переставлю сюди більше ближче до ями, на глибину. Бачу, тут у одного риболова є спрацювання. Зараз поставлю їх трохи кучніше, нехай будуть на ямі. Можливо, це дасть результат. Переставлюся і побачу. Що ж, поки в мене мовчить, ще один риболов, який стоїть також суто на жерлиці, в нього дуже активний вихід був, мабуть, за годину десь 7 вистрілів. Одна така була непогана, напевно, теж кілограма 2 точно є. І там менші декілька штучок взяв, ще декілька покльовок були холості. Зараз я вирішив пообідати. Ось мій обід. Подивлюсь, що мені приготувала дружина. Я думаю, я поїм і в риби прокинеться апетит, що буду ждати і надіятися, що, в принципі, будуть ще виходи, активності і будуть поклювання. Так, обід риболова. Огірочки, хліб, варені яйця. І що тут ще у нас? І ще котлетки. Що ж, на свіжому повітрі апетит завжди кращий. Всім смачного. Що ж, взяв в машині вагу. Треба все ж таки зважити щуку, щоб знати її вагу. О, вона ще навіть дихає. Що собі ще з самого ранку і дихає. 2400. Так, друзі, маю ще одне спрацювання. Щось потрішки крутить. Зупинилось. Так, крутить.
Потрохи крутить. Нехай зажовує. Почекаю трошки, що буде. Що ж, друзі, щось підкручувало і зараз зупинилось. Може, пустила. Ну так, напевно, пустила, бо дуже слабо йде. Відпустила. Відпустила живчика. Брала, ось видно зуби. Побитий геть повністю, але пустила. Ти ще живий? Так, ще живий. Поставлю його ще. Так, друзі, підходить до закінчення моя сьогоднішня рибалка. Як завжди, останнім часом вона видалась трудовою. Зранку, поки розставився, прийшов до перших жерлиць, вже було одне спрацювання, була хороша вимотка, але, на жаль, зійшла. Можливо, десь через півгодинки чи через до години часу було друге спрацювання, взяв хорошу щуку, 2,5 кг, а потім цілий день мовчало. Переставлявся, старався поставити в різні місця. На жаль, в мене клювань не було. Можна сказати, що були клювання тільки в одного риболова, який був ще також ловив суто на жерлиці, і в нього було досить достатньо хороша кількість клювань. Зовсім різні в нас методики ловлі. Я ловив на плотву і ставив двійник. Він ловив живцем, в нього виступав карась і ставив на трійник, підчіпляючи за спинку. Можливо, це зіграло роль, не знаю, можливо, він обрав кращі місця і отримав з десяток покльовок, це точно. Те, що я бачив, і, напевно, більше 5 риб взяв. Різного розміру, були і невеличкі, були такі кілушка, і казав, що десь одна також була, напевно, за 2.
Під вечір в мене було ще одне спрацювання, була якась така невпевнена вимотка і, на жаль, риба зійшла, відпустивши живця. Зараз уже буду починати збиратися потрохи, можливо, за той час ще будуть якісь покльовки. Якщо вони будуть, то вони обов'язково потраплять у це відео. Кажу вам всім наразі до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім мирного неба, щастя та добра.